Фізичні чи психологічні вади ще не привід, аби відсторонювати людей від суспільства. У силу обставин вони і так почувають себе неповноцінними. Соціальна інтеграція людей з інвалідністю шляхом забезпечення доступу до зайнятості. Таку назву має загальноукраїнський проект, спрямований на поширення зайнятості серед інвалідів. Закарпаття у цьому проекті стало пілотним центром. За півроку помітні перші результати.
Сьогоднішній день на обліку перебуває двадцять шість людей з інвалідністю. Працевлаштовано вже тридцять дев'ять осіб за нашою допомогою, за сприянням центру зайнятості. Е, окремо працевлаштовано вісім осіб у відділення банку. Порівняно з минулим роком, в минулому році за такий корот-, за такий період, за, включно по листопад місяць, було працевлаштовано тільки чотирнадцять осіб.
Мета проекту – вивчити і зробити усе можливе, аби інваліди могли виконувати свої посадові обов'язки із мінімальними незручностями. Роботодавці зацікавлено йдуть на співпрацю і моральний бік медалі, і матеріальний.
Роботодавці, таким чином ми заохочуємо роботодавців в основному із наданням дотацій. На сьогоднішній день надано одинадцять дотацій роботодавцям на створення робочого місця для особи з обмеженими можливостями. Дві особи у нас започаткували власну справу, двоє людей в цьому році, які знайшли себе. Вони місяць, ну, більше місяця перебували на обліку, шукали роботи, бачили, що на ринку праці вони можуть себе реалізувати, і започали, взяли свій бізнес, відкрили. І в подальшому, зараз недавно ми з ними зв'язувалися, вони займаються далі.
Для того, аби допомогти цьому прошарку суспільства, Центр зайнятості спільно із підприємствами проводять безкоштовні навчання. Усе для того, аби інваліди могли брати участь у суспільному житті не менше інших, аби вони відчували свою значущість. Кожен з нас по цій землі ходить на рівних правах.